Біблія – кривава книга війн. Чому? Бог завжди давав перемогу у війнах своєму народу. Це видно через усю Біблію. І Господь допомагав їм отримувати військові перемоги над такими великими і сильними державами, як Єгипет, Сирія, Саудівська Аравія. І ми можемо бачити, в країнах усього світу є віра в Бога і присутність в цих країнах віруючих людей, праведників. Вони завжди допомагали отримувати перемогу в нерівних війнах.
І це дійсно біблійна реальність. Якщо хтось там говорить, що Біблія – це кривава книга війн, то іменно ця істина доходить до нас. А з іншого боку, такі імперії, як Майя, Ацтеки, Інки, Вавилон, Рим, СССР впали через безбожність, атеїзм або сатанізм.
Да. Амінь. Якщо хочете вивчати Біблію, пізнавати,
Приєднуйтесь до нас, будемо раді з вами спілкуватися і вивчати Слово Боже.
Амінь. Всіх Божих благословень.